Тільки ж погляньте, яка смакота получилася у нас із маски. Подивіться тільки, як гарно. Дуже хороше захололо, що не можна навіть розрізати. Гляньте, як туго ріжеться. І дуже виходить смачно, дуже прямо. Береш шматочок. Яка смакотища, що не можна передати словами. Навіть ніколи не думала, що це так може бути смачно за 15 гривень. Ось, цілий рулетик. Гарно тримає форму. З усіх сторін. Так воно. І з цього боку навіть ще краще виходить. Подивіться ще. І в 100 разів смачніше, ніж холодець. Просто гляньте, які получаються шматочки. О! Цілесенькі, о, які гарнюсінькі. Раджу готувати, дуже бюджетна страва і дуже смачна на смак.